У результаті низки атак українських БПЛА стратегічних об'єктів країни-агресорки росіяни були змушені повністю припинити транзит нафти через російський порт Усть-Луга на Балтійському морі, найбільший термінал, через який нафту відвантажували на танкери тіньового флоту. Докладніше далі. На початку січня Сили оборони України успішно атакували порт Усть-Луга у Ленінградській області, який слугував росіянам логістичним хабом для обходу санкцій, адже був однією з основних точок експорту російської нафти, газу та вугілля, допомагав здійснювати мілітаризацію Балтійського регіону, а також був місцем, куди прибуває і звідки йде тіньовий флот РФ. Повторна атака 29 січня стала ще більш руйнівною і, ймовірно, пошкодила нафтоперекачувальну станцію. За даними Bloomberg, останній танкер з нафтою вийшов з порту вранці 29 січня, після чого відвантаження сировини припинилися, а транзит до терміналу впав до нуля. За словами експертів, втрата цієї точки створить велику загрозу для російських постачань на світовий нафтовий ринок, адже минулого року порт обробляв понад 650 тисяч барелів нафти на добу, що складає близько 20% російських нафтових продажів за кордон. Варто зазначити, що ці атаки були не останніми успішними ударами по РФ з боку України. Того ж дня підрозділи операторів БПЛА ГУР України уразили нафтоперекачувальну станцію Андреаполь у Тверській області РФ. Попередньо об'єкту було завдано значних ушкоджень. А вже 30 січня вибухи пролунали у районі Новозибківки Брянської області Росії, після чого там почалася пожежа. Попередньо ціллю могла стати розподільна станція нафтопроводу «Дружба», по якій сили оборони вдарили безпілотниками, оснащеними авіабомбами ФАБ-250. У ніч проти п'ятниці, 31 січня, атаки БПЛА зазнала Волгоградська область РФ. РосЗМІ повідомляють, що мешканці Красноармійського району чули вибухи та звуки стрілянини в районі місцевого НПЗ. За словами очевидців, близько 3-ї години ночі було чути прольот безпілотників, після чого пролунали вибухи. Губернатор області підтвердив атаку БПЛА на регіон та інформацію про пожежу на нафтопереробному заводі, буцімто внаслідок падіння уламків. Одного постраждалого робітника заводу було госпіталізовано, додав він. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.